Ходіть.
Я хочу зараз державну, я взагалі. От то, я йду вам покажу.
Давай.
Давай.
Їдемо зі мною на зйомку на третю.
Насамперед, почнемо з того, що люди мають надію, мають на кого покластися, що вони знають, що їх оберігають, що ми тут весь час стоїмо. Значить, за даний час не було, під час проведеної операції зброї вибухівка не було допущено перевезення зброї вибухівки. Ми не виявили. Люди, які возять свої макети зброї, ну, перевіряють, чи дійсно ми працюємо, чи виконуємо свої обов'язки. І були дійсно випадки, що бачили, виявляли такі порушення, ну і відповідно діяли, реагували. Вилучали, але це були макети, це були просто провокації. Повідомляли, дзвонили люди, казали, от буде їхати машина така, така, з такими номерами. От, що ви там відреагували, чи як ви будете, ви подивились, хотіли просто нашу поведінку подивитися, як ми будемо реагувати.
Мгм.
І всі чемно поводять себе, всі зупиняються, ну, нема що казати наразі.
Ходимо ми з співробітниками ДАІ до них, перевіряють вони документи, ми їх підстраховуємо просто. Ходимо, відкривають багато хто, ну, каже, правильно робите, голубці треба перевіряти. Але є все одно такі люди, що незадоволені, що це відбувається. Кажуть, у нас все спокійно, навіщо нам, типу, відкривати? Все, по-різному люди відносяться до цього.
Кого зупиняєте? Якось тих, хто порушує, чи, можливо, з якимись чужими номерами? От як вибираєте?
Ну, переважно всіх підряд. І з нашими, і з чужими номерами всіх підряд.
Вдалося попередити вже якусь провокацію, можливо, зупинити, були якісь такі підозрілі люди?
Ні, ще не було. Не попадалися нам.